Вітаю вас на уроці математики в першому класі. Всі почули від дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас вже постарався, до уроку приготувався. Тож девіз тепер згадаємо і урок наш починаємо. Розпочнемо урок з усного рахунку. 96 зменшити на 90, збільшити на 40, зменшити на 1, зменшити на 5, збільшити на 30. Дорівнює 70. До 14 додати 5, відняти 10, додати 70, додати 1 і відняти 40. Дорівнює 40. Продовжимо наш урок математичним диктантом з лего-цеглинками. Сума чисел 40 і 20. Перевіряємо. Різниця чисел 100 і 30. Перевіряємо. До 89 додати 1. Перевіряємо. Від 50 відняти 20. Перевіряємо. А зараз попрацюємо в зошиті. Який сьогодні місяць? Який він у році за рахунком? Продовжимо урок каліграфічною хвилинкою. Пригадайте, як пишеться цифра 4. Запишіть цілий рядок цифри 4. На наступному рядочку запишіть число 44 і розкладіть його на розрядні доданки. Перевірте, будь ласка.
Давайте попрацюємо за підручником і порівняємо з вами числа. До 39 додати 1 дорівнює 40, а 40 більше, ніж 38. Від 45 відняти 40 дорівнює 5, а 5 менше, ніж 50. 67 зменшити на 7 дорівнює 60, а 60 більше, ніж 6. 1 збільшити на 0 буде 1. 10 більше, ніж 1. Від 70 відняти 1 дорівнює 69. 66 менше, ніж 69. До 50 додати 40 дорівнює 90. 100 більше, ніж 90. Допоможіть Михасику і Миколці визначити, чий шлях до школи довший. Шлях до школи хлопці зобразили схематично. У вигляді якої лінії зображений шлях хлопців? Ламана лінія. Для того, щоб нам порівняти, потрібно виміряти довжину ламаних ліній. У Михася довжина ламаних 4 см і 1 см. У Миколки 4 см і 2 см. Щоб порівняти, давайте знайдемо суму цих відрізків. У Михася 5 см, а у Миколки 6 см. 5 сантиметрів коротше, ніж 6 сантиметрів. Отже, шлях Миколки довший, ніж у Михася. Давайте допоможемо білочці розв'язати задачу. У дуплі є кілька горіхів. Білочка докладе в нього ще 5 горішків, і дупло буде повне. Скільки горішків було спочатку, якщо в повному дуплі поміщається 15 горішків? Що відомо у задачі?
Що позначає число 5, 15? Прочитайте приклад. Назвіть компоненти арифметичної дії. Доданок, доданок, сума. Що невідомо? Як знайти невідомий компонент? Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Перевіряємо. Від 15 відняти 5 дорівнює 10. Відповідь 10 горіхів. Запишіть цю задачу в зошит. Давайте пригадаємо назви об'ємних геометричних фігур. Куб, конус, циліндр. Розгляньте піраміду. Зі скількох фігур вона складена? Порахуйте. Скільки в ній кубів, конусів, циліндрів? Наскільки менше циліндрів, ніж кубів? Пригадайте, щоб два числа порівняти, потрібно від більшого менше відняти. Наскільки більше циліндрів, ніж конусів? Які геометричні фігури ви бачите? Спробуйте із них скласти кролика, адже саме він є символом великого християнського свята Великодня. Хай Боже благословіння ніколи не покидає вас і ваших рідних. Дякую за урок!